Вазелінове масло — це масло, яке використовується в лампадах для молитв, а також існують лампади незгасаємі, тобто де люди підтримують вогонь, люди і храми підтримують вогонь круглосуточно і можна роками це робити. Ми закуповуємо та реалізовуємо масло лампадне максимального ступеню очистки, воно використовується навіть в харчовій та медичній промисловості. Його використовують в станках, що пов'язані з хлібобулочними виробами. Масло не коптить, не димить, при горінні не виділяє ніяких шкідливих елементів, що в подальшому ми можемо вдихати з парами разом. Ми пропонуємо 5-літрову тару, літрову пляшку, 0,5 пляшку. Та також у нас є дві позиції з ароматами. Вони будуть мати легкий аромат троянди та лаванди.
Лаванда.
Сайт Іконна Лавка, обирайте. Я впевнений, що вам сподобається. Ви залишитесь нашими клієнтами на довгі роки.